Всім привіт! Сьогодні хочу показати своє невеличке дозамовлення по серпневому каталогу Avon. Коли я робила перше замовлення, то парфумна вода Трезель була відсутня, а моя подруга дуже-дуже її хоче мати у себе в наявності, дуже вона полюбляє цю воду. І от під тим відео в коментарях мені дівчата написали, що вже з'явилася ця водичка, є на складі. І я швиденько-швиденько в кінці серпня зробила дозамовлення. Така водичка тепер моєї подруги буде, вона задоволена. Тут п'ятдесят мілілітрів. Цей аромат був випущений ще в дві тисячі третьому році. В наступному році буде вже двадцять років цьому аромату. Тут у нас заявлена і конвалія, вірніше, вибачте, тубероза, лотос і орхідея, такі три основні ноти. І я теж люблю цей аромат, колись він був у мене в наявності, можливо, трішки пізніше я замовлю собі теж такий аромат. Ще б краще, аби цей аромат з'явився в міні-форматі десять мілілітрів. Ну, але побачимо. Приємний дуже аромат, він такий ніжний і якраз підійде на такий осінньо-весняний період. <clears throat> Він так гарно розкривається на шкірі, незвичний. Я б не сказала, що це, знаєте, як то кажуть, типовий Avon. Незвичний аромат, гарний, дуже близько сидить до шкіри. Не скажу, що він там супер шлейфовий. І пам'ятаю, що коли подруга користувалася цим ароматом, та й коли я користувалася, то завжди запитували, що це за парфум. Дуже-дуже приємний. Тому зверніть на нього увагу. Та я знаю, що дуже багато пошановувачів цього аромату. Квітковий, приємний аромат, який вже двадцять років в Ейвоні. Виявляєте, двадцять років, а, а ніби це було зовсім-зовсім недавно. Також я дозамовила таку мініатюрку Персіва, тому що у мене її замовили, і навіть я вже взяла за неї гроші, але не знаю, як так сталося, що я забула її замовити в попередньому замовленні. Вибачте, що постійно <laughs> повторюю замовлення, замовлення. Значить, аромат Персів теж іде парфумований. Тут іде грезія, гру, фрезія, груша і мускус. Вибачте, спішу, тому трішки так хвилююся і помиляюся. Фрезія, груша і мускус. Не скажу, що цей аромат я так дуже полюбляю, він якийсь трішки для мене різкуватий, але от нюхати його з флакончика мені подобається. Знаєте, так я говорю, є такі аромати, які як нюхательні, і вони як ідуть як ароматерапія. Понюхав і <laughs> все добре. Так, ну і щоб, як то кажуть, дозамовити уже, ну, до необхідної суми, щоб там була і знижка, і доставка, то я вже замовила деякі товари для себе. Ну, по-перше, от була хороша ціна на останній сторінці на такий парфумований, написано дезодоруючий спрей. Парфум, дезодорант і спрей. Парфумований дезодоруючий спрей, мабуть, так правильно сказати, що нам пишуть в каталозі. Так, будь-який парфумований спрей за дев'яносто дев'ять гривень. Я замовила саме Реаперс, дуже хотіла його. Колись була ароматизована сторінка в каталозі, і я її потерла, згадала цей аромат, колись він теж давним-давно в мене був. Він насичений, він сам парфум насичений, трішки різкуватий, але дуже гарно розкривається на моїй шкірі. І саму воду парфумовану я, мабуть, би не замовила собі, а от такий легкий варіант цієї води мене якраз влаштовує. Тут у нас іде так, сімдесят п'ять мілілітрів, і в цьому ароматі ноти магнолія, троянда і сандал. Спробувала, дійсно гарний аромат. Ще раз повторюю, добре, що я взяла саме от парфумований спрей, а не воду, тому що я зможу його використовувати і на роботу, так, знаєте, в таких мінімальних-мінімальних дозах. Дуже гарно цей аромат розкривається. Так, для сина я взяла отакий шампунь-кондиціонер два в одному. Це дитяча лінійка, хоч йому, моєму синові вже шістнадцять років, але ви знаєте, що аромат цієї дитячої лінійки зовсім не дитячий, ніякі там не цукерки, карамельки і щось таке солоденьке, приємне, дитяче, а тут доволі таки е, вже чоловічий аромат, сто відсотків підлітковий, е, тому нехай користується, я думаю, що він буде задоволений. Для чоловіка я замовила уже другий раз от таку бритву зі змінними касетами. Тут п'ять змінних касет. Ви знаєте, за цю ціну, як, то в магазині не купиш уже ці чоловічі бритви. сто двадцять сім гривень мені обійшлася оця бритва з змінними касетами. Згодитися, що таких цін немає. А якість тут непогана.
Ніяких нарікань, можна купувати періодично, змінювати, користуватися, і можу всім сміливо порекомендувати, що чоловічі бритви, що жіночі. Ну, в жіночих, правда, там, на жаль, немає п'яти змінних касет, а вірніше, там чотири змінні касети, так? Ну і одна в самій бритві. В жіночому варіанті там, здається, всього дві, якщо я не помиляюсь, змінні касети. От. Але якість хороша і, і ціна теж, тому зверніть увагу. Так, і також я замовила от таке рідке мило крем для рук з маслом ши, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Воно мені вийшло по ціні сорок п'ять гривень. Ну, можливо, не так уже і бюджетно, але зараз я користуюся таким кремом для рук в міні-версії. І також користуюсь такою маскою для ніг, для рук, для ліктів. Тому вирішила вже я так, щоб був у мене такий набір в комплексі, ще замовити таке мило. Тим більше, що зараз уже похолодало. Тут аромат іде у нас такого жареного цукру, приємний, солодкий, карамельний, дуже-дуже такий цукерковий, гарний аромат, мені дуже подобається, знаю, що багатьом дівчатам подобається. І е, саме підходить, от він, мені здається, на таку вже прохолодну пору року. Зараз спробую. Дуже-дуже приємний аромат. Я думаю, що якби avon випустив якусь таку <clears throat> водичку от з таким ароматом, то вона б користувалася популярністю, це, це точно можу е, точно сказати, що її б купували з великим, з великим задоволенням. Я б перша, мабуть, купила. Так, і прийшло мені два каталоги по сім гривень. Я їх не замовляла, але мені їх поклали в замовлення. Знаю, що багатьом дівчатам теж прийшли ці два каталоги. Відмовитися від них не було можливості, та я якось їх і не, не бачила. От коли в процесі замовлення, так, я відмовилася, знаю, що там мені пропонувала, я, але я відмовилася від каталогу за вересень. У мене він є. Краще б вони поклали один каталог за жовтень уже. Але що є, то є. Ну, тепер у мене от такі два каталоги. Ну, один я відправлю подрузі разом з ароматом, ну, а інший вже буде, буде в мене.
От. Що хочу сказати, що полистали в мене на роботі дівчата цей каталог за вересень, який вже діє, і, ви знаєте, деякі де, дещо вже замовили. Я сама, коли листала цей каталог, мені так сподобалося оформлення саме оцих сторінок, де представлені парфуми. Дуже-дуже гарно це все виглядає. Ціни, звичайно, <laughs> не радують, краще на них не дивитися, але як оформлені парфуми, то це просто е, якийсь, знаєте, такий квітковий шедевр. Ну, дуже гарна задумка і дуже гарно це все виглядає. От саме е, на сторінках, я зараз вам скажу, сторінки вісімдесят один і до вісімдесят п'ятої сторінки. Мені дуже сподобалося, вісімдесят навіть сторінка. А, вибачте, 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 сімдесят вісім і далі, там сторінки, дивіться. І от я побачила <clears throat> свій улюблений Incandessence Lotus, триста сорок дев'ять гривень. Тут ароматизована сторіночка, я знов його потерла, <laughs> знову закохалася в нього і думаю, що ні, потрібно мені його купити все-таки. Дуже подобається. Аромат есенція лотоса та айви. Свіжість зеленої айви переливається з витонченою квітковою квіткою лотоса та солодкою ваніллю. Дуже гарний аромат, тому, мабуть, я його все-таки замовлю в цьому вересневому каталозі Avon. Так що, <clears throat> от таке було в мене міні-дозамовлення. Радує те, що в мене жодного товару не прийшло з російським маркуванням. Слава Богу, я думала, що, можливо, це мило буде з російським маркуванням, але є, алілуя, ура, ура, хоч одне, хоч малесеньке замовлення, <laughs> але без, без російського маркування. Е, в подальшому, ну що ж, дівчата замовляють, тому я буду їх підтримувати. Хочуть вони і в подальшому робити замовлення, щось для себе купувати. Звичайно, вони не підтримують Avon, який в Росії. Ну, ми вже так вияснили з вами, да, що є підрозділ Avon Україна, є підрозділ Avon Росія, і вони між собою ніяк не зв'язані. Avon Україна, ми платимо податки, все тут, все в Україні. Ну, а там, що вже Польща чудить, то це вже, як, як то кажуть, на їхній совісті.
Будемо дивитися, будемо розбиратися. Ну, поки що, поки що, ну, от просять мене робити невеличкі такі замовлення. Ну, а далі вже, як то кажуть, поживемо, побачимо. Все, дівчата, на сьогодні в мене все. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, буду читати, відповідати. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Потихеньку-потихеньку з'являються нові люди. Тому вам ще раз дякую і давайте тримаємося, відволікаємося, все в нас буде добре. До наступної зустрічі, до наступної відео, до наступного відео. До побачення!